Доброго ранку. Сьогодні у нас на огляді такий прицепчик розміром 1,50 м на 3, такий досить великий прицеп. Якщо порівняти його з течиком, він такий майже як течик. Ну, але люди таке хочуть, і ми таке робимо. Давайте пробіжимося по прицепу. Значить, <clears throat> дишло в прицепі профільна труба 80 на 40 стінкою 3. Сцепний пристрій тонна 400, тримач вилочки, проводка у нас такі гофрі, упорне колесо на 150 кг. Бачите, завіси ми використовуємо польської фірми Winterhoff. Значить, рама в нашому прицепі 40 на 60, також стінка 3. Такі вушка дали, людина попросила щось зв'язати, якийсь вантаж. Значить, висота бортів 50 см, кожних 50 см у нас перемичка. Резину колеса дала людина свої. Так, не люблю прицеп гарний, новий, а колеса такі беушні. Крила пластикові, так було, так нам сказано, але крило закріплено тут, і закріплено тут, і закріплено там. Тобто крило стоїть мертво. Резиновий бризовичок, такий ми даємо підсилювачі бризовичка, щоб бризовичок не завертався в другу сторону і колесо по ньому не терло. Як у всіх наших прицепах, польська світотехніка фірми Фрістон гарно працює, дві підсвіточки номера, рожки для того, щоб прицеп проглядався гарно вночі в зеркало. Дуже зручно, коли є рожки, їдеш і бачиш, що ззаді робиться. Значить, як у всіх наших прицепах, ресора стоїть зверху на осі, стрімяночки не несуть ніякої нагрузки. Вісь 50 на 50, стінкою 4 мм, кожних 50 см, бачите, у нас перемички, проводка захована в центральній, не видно, в центральній трубі, тобто проводки ніде не видно, ніде вона не висить, ніде вона не торчить, не замокає. От така. Так ми робимо проводку. Значить, якщо ви бачите, всі шви в нашому прицепі, як всередині, так і назовні, ми заливаємо шовним автомобільним герметиком, не силіконом, а герметиком. Ну, отакі виходять прицепчики. І ще раз, прицеп розміром 1,50 м на 3, висота бортів 50 см. Кому цікаво, такі прицепи якісь нестандартні, великі, для перевезення худоби, для перевезення квадроциклів, мотоциклів, ну, будь-які. Звертайтеся, раді будемо і вам запропонувати зробити такий причіп.